Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, мене звати Микола, і сьогодні ми з вами розпочнемо нову рубрику «Капелюх теревенів». Сьогодні ми поговоримо з вами про топ п'ять найдивніших ігор, яких я зміг для вас відібрати в Steam. У тисяча дев'ятсот сороковому році на Всесвітній виставці Нью-Йорку вперше продемонстровано Німатрон – комп'ютерну ігрову електронно-релейну машину для гри в Нім, розроблену американським фізиком Едвардом Кондоном. Він був першим комп'ютером, призначеним для розваг і претендентом на статус першої комп'ютерної гри загалом. Вершиною розвитку комп'ютерів вважається створення штучного інтелекту. Британський математик Алан Тюрінг і американський інженер і математик Клод Шеннон розглядали штучний інтелект як остаточну мету комп'ютерних досліджень, і обидва вважали, що перемога комп'ютера над людиною в шаховій партії стане важливим кроком до втілення цієї мрії. Всі ці відомі люди навіть і не здогадувалися про те, що хтось зможе зробити ось таке. The Binding of Isaac – відеогра в жанрі roguelike, розроблена Едмундом Макмілленом і Флоріаном Гімслем. Випущена в дві тисячі одинадцятому році для Windows, а пізніше портована на о ес ікс та Linux. Назва та сюжет гри натхненні біблійною історією про зв'язування Ісака. Мати Ісака отримує якесь послання від Бога, котре вимагає життя її сина. Як доказ віри, і Ісак, побоюючись за своє життя, тікає в повний монстрів підвал їхнього будинку, де йому доведеться боротися за життя. Гравці керують Ісаком або одним із семи інших персонажів, яких можна розблокувати через процедурно згенероване roguelike підземелля, створене за мотивами The Legend of Zelda, перемагаючи монстрів у бою в реальному часі, збираючи предмети та бонуси, щоб перемогти босів і зрештою матір Ісака. Звучить доволі нормально, якщо не враховувати той факт, що основною зброєю тут є сльози. Тому більшість гри ви будете ридать. Навряд чи Кевін Маккалістер нормально сприймав би подарованих голубів, якби він пограв ось цю гру. І так, це симулятор голубів, тобто ви маєте, що, ви вступаєте в університет. Ну, одним словом, якщо ви фанат голубів, то грайте, а ми, мабуть, будемо далі рухатись, поки не почав рухатися наш дах. Наступна гра дуже сподобається любителям приймати душ з татом. Ви маєте допомогти синові знайти саме свого тата і покупатися з ним в душі. Якщо ви купили окуляри віртуальної реальності і хочете подивитись, як росте трава, ну, я б особисто рекомендував би вам вийти на вулицю, але якщо вас такий варіант не влаштовує з якихось причин, ви можете пограти в оце. Дивіться, як росте трава в ві ар. По суті, вам тут просто потрібно дивитися, як росте трава в ві ар під час кінця світу і захищати її всіма можливими способами, дати їй можливість вирости. Що?
А тепер я рекомендую вам зняти свій капелюх, бажано разом з мозком, тому що очолить наш список ось це. The Graveyard. Так, саме так. Для тих, хто пропускав уроки англійської мови в школі, це у нас кладовище. Це гра про бабуську, яка просто щодня ходить на кладовище. І мало того, є ще й платна версія цієї гри, яка коштує сто гривень, дев'яносто дев'ять, перепрошую. В цій версії просто додається шанс померти. Померти, Карл! Сподіваюся, ви змогли зберегти свій здоровий глузд. А якщо це так, то підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, робіть все, щоб канал розвивався. Буду вам дуже-дуже вдячним. Дякую вам за перегляд, бажаю вам прекрасного дня і всього найкращого. Всім па-па!